І на, на, коли народ їх випхався звідси, тут були, про це, це знають голова партії «Удар», чому нікуди не зверталися. Так само Кучерук, голова «Батьківщини», до їх звернулися, щоб вони тут угомонили Осуховського, тому що одні люди проливають кров, а другі хочуть е, від цього скористатися. Зверталися до Осуховського, щоб він ще знали, що попитка захвата буде вчорашнього вечора, сьогоднішнього ранку. З ним деякі люди розмовляли, Роман Коваль з ним розмовляв, ці люди розмовляли, але як з гуся вода, йому було нічого. Мабуть, Тягнибок дав наказ взяти під контроль Рівненську державну адміністрацію, так само як Міністерство агропромисловості, це вже другий, другий раз. Перший раз ночі, коли четвер зайняв, народ зайняв адміністрацію, вони ще ночі приїхав Осуховський з Києва і сказав, що його послав Тягнибок, і Українська Народна Рада послали, що він тут був старший, буде всім керувати. Йому народ сказав, вийди звідси, він робив попитку прорватися на другий поверх і сказав, тут буде мій штаб, його охорона тоді була перший раз викинула звідси. Зараз він зробив другу попитку захвату. Коли <laughs> вирішальна доля українського народу, нашої держави, то одні проливають кров, вирішують питання, а другі, як мародери, по-другому не назовеш, мародери, які з трупів знімають чоботи, так само вони, як мародери, стріляють у спину українським патріотам і захвачують приміщення. Якщо ви так, вам так хочете керувати, я даю слово рівненчанам, українському народу, коли тільки вирішиться питання у Рівному, коли владу буде сформована, проведуть сесію обласної ради, буде сформований виконком, виконком буде сформований тут, і виконком візьме владу замість державної адміністрації, і я вийду з адміністрації, я уїду в Київ або на схід, в тій області, де треба підтримати народ. Мені не треба ніяких посад, ніяких вісюлек, медалей орденів не треба. Настоящим мужчинам тільки треба честь і слава. Я сюди уйду, виконую свій обов'язок перед народом, перед державою в другі регіони, чи в центр, чи в Київ, чи в другі регіони. Мені не треба ще раз, ніяких посад. Я борюся не за посади. А ці крохобори приїхали, їм треба взяти під контроль, щоб контролювати на переговорах з владою, їм треба контролювати. Що вони такі, такі області. Як же так? Тягнибок хоче контролювати всю Західну Україну. Галичину він контролює, треба взяти ще Волинь під свій контроль, щоб більше виторгувати влади. Всі знають, одні провели кров на барикадах, тільки як начався Майдан, народ не хотів бачити там політиків. Але політики прийшли, посипали голову пеплом і зразу заявили, що вони потім очолюють Майдан, сформували свій штаб. Народ почав формувати Майдан, не хотів народ говорити за Майдан, вони вже сформували свою громадську організацію Майдан. Тільки одні кров пролили на, на, на Грушевського, вони говорили, що це провокатори вже. Не спіли, е, е, як тільки чогось добилися, зразу вони заявили, що то вони це організували. Коли почалося, е, е, народ підняв голову і почав брати владу в адміністрацію по всій Україні, вони теж кричали, що провокатори, а потім заявляють Тягнибок, що він відкрив другий фронт. Та ти відкрив другий фронт, ти сидиш там у теплих кабінетах і, і торгуєшся, як думаєш, більше виторгування цієї влади. Да.
Не може бути такого, щоб <laughs> біля, біля корита помінялися свині. Треба змінити систему влади. У нас повинен керувати народ, а не ці крохобори, що вони один день при владі, другий день в опозиції. І <clears throat> ще заявляю, призиваю на народ. І, і свобода зайде в адміністрацію тільки по моєму трупу. Каже, тільки моєму зайти через мій труп. Свобода і ці тітушки, провокатори, які їздили за партію регіонів, які зі мною сюди приїхали, можуть зайти тільки через мій труп. Я на, на сесії, на сесії обласної ради вівторок було прийнято рішення, що про створення самооборони, яка буде виконувати накази Народної Ради. Народна Рада дала нам наказ охороняти це приміщення. У нас є домовленості з міліцією, Л С О охороняє об'єкти, і, і, і зв'язок урядовий, всі об'єкти. Тут не було ніяких проблем, ніяких конфліктів. Всі люди ходили на, на, на роботу, всі працювали. А дехто зацікавлений це все зірвати. І тільки Народна Рада і, і, і обласна рада, яка відбудеться, відбудеться сесія, буде нове керівництво, сформує, сформує виконком, почнуть набирати муніципальну полі, поліцію чи міліцію, чи вирішать, хто має тут охороняти, я зразу звідси війду. Я <clears throat> передам це, я виконую, виконую накази тільки Народної Ради, легітимно нам, як для нас, українських патріотів, органа, і тільки їхній наказ, а ніяких там мародерів Осуховських.
Угу.
Які виконую їхні накази і передам це приміщення легітимній влади, які вийдуть, вийдуть звідси.
Угу.
Все, які в кого є питання?
У мене, якщо можна. Ви кажете, що Свобода зайде в ОДА лише через ваш труп. А скажіть, будь ласка, ви маєте на увазі всіх членів «Свободи»?
Ні. Я сюди ходять члени «Свободи» до сьогоднішнього дня, деякі приходили члени «Свободи», навіть ходили з нами по наряди, ми висилали наші, у нас було сформовано туди чотири маршрути по, по місту, два ближні, два дальні. І так вони деякі два сходили на Майдан, прибирали, там були проблеми молоді, яка на Майдані. Деякі члени «Свободи» приходили, ходили в наряди разом з нашими хлопцями. І члени «Свободи» приходять, п'ють тут чай, гріються, розмовляють. Я говорю, що тільки Осуховський може захватити і туди просити себе начальника через мій труп. Начальника Осуховського тут не буде. Він буде пасти свиней. Народ розбереться, хто і що. Його місце на параші.
Тобто ви не будете пускати лише Осуховського самого, чи, чи, чи як?
Я не буду, якщо Осуховський сюди прийде як депутат, як громадянин, нехай він заходить. Любий член, член «Свободи», як любий, любий громадянин цього міста, нашого краю, нашої держави може сюди заходити і приходити.
І, і заходить хто по роботі, хто по справам, хто погріться, хто зайти. Тому що це приміщення належить обласній раді, е, належить громаді. Каже громадянин. Але приходить сюди з бандгрупою, яка надіває маски і робить попитку захвата адмінприміщення, цього не буде.
А скільки приблизно сьогодні людей прийшло? Кажете, бандгрупа.
Більше двадцяти людей було тільки наділи маски. А крім цих людей ще були деякі рівенські свободівці і були ще деякі групи на вулиці.
А ви могли б от назвати прізвище? Хтось, можливо, був такий більш відомий серед них?
Як це?
Керівник Дубенської свободи, е, підскажіть, я не пам'ятаю, Саша.
Чайка?
Дубенської свободи, Чайка, Чайка.
Був, був цей Солодуха, чи як то був?
Солодуха.
Тими, що в масках, да? І, і був Солодуха стояв, тими, що в масках були, стояли. Осипчук, лікар стояв, я ще йому сказав, що він вийшов, особисто йому казав, не провокуй ситуацію, я з ним вийшов на вулицю, кажу, забери цих провокаторів, цих бандитів, забери з цього приміщення.
Мгм. А ви кажете, що були е, тітушки, які їхали, їздили від партії регіонів у Київ. Тобто вони співпрацюють з Свободою партії регіонів чи що?
Їх Осипчук, є, я повторю, бандгрупа у місті, бригада, Черепа. Оці, вони були з ними. Ці бандюки підтримували їх. І вони були з ними. Вони були тут, в приміщенні, вівторок. У, як була сесія, сиділи там на вході, бандгрупа, і сьогодні вони знову були разом з ними.
Угу. А чи хтось постраждав?
Ніхто, ніхто не постраждав. Тому що коли вони, вони побачили, що на, його самооборона і народ, який був в приміщенні, всі пішли проти їх і визволити їх. Вони отримали, мабуть, наказ чи, чи саме зрозуміли, що буде дуже погано, і вони ретирувалися з приміщення.
Угу.
І зразу перебралися там, де сесія, на перший поверх, потім на третій поверх. Вони обідали ці адміністрації, столовки, за ними люди дивилися, їх знімали, вони зразу були маски, потім вони були на третій поверсі маска. Багато людей думали, що це самооборона. Просто по просьбі деяких депутатів, які від, по просьбі Народної ради, я вивів загон самооборони з того приміщення, щоб не виникло конфлікту. Бо коли б там виник конфлікт між нами і їми, то люди сказали, що навіть провладні депутати сказали, що ми спровокували там, що спровокували, тому вони сюди не прийшли.
Тому що вони сюди не прийшли. Тому ми туди вибили, щоб ніхто не сказав, що ми до чогось причасні. І багато хто із тих, що не приїхав, вони будуть говорити, що на конференції були непонятні особистості, два з половиною десятка в масках. Я хочу заявити, там під час сьогоднішнього дня не було ні одного в масці члена самооборони. То були члени непонятної бандгрупи, яка робила попитку захватувати адміністрацію, вони туди перебралися. І всю відповідальність за їх несе Осуховський, який сюди привів.
Угу.
І коли буде хтось говорить, що з цих депутатів, що вони злякалися і не прийшли, то нехай завдячить Осуховському і тим мутним тіпкам.
Тобто на попередній сесії це стояли не ваші хлопці?
На попередній сесії стояли наші хлопці, вони зрозуміли. Я кажу про бандгрупу Черепа, яка була присутня на першому, на першому поверсі, була присутня, вони піднімалися, вони були на першому поверсі, фоє, сиділи рядочком п'ятнадцять чоловік, а десять були в другому місці.
А це було під час сесії, вже як сесія почалася, їх почали люди зупиняти, чи перед сесією?
Тут?
Коли в, біля, облде, біля облради люди вже зібрали, сесія вже зібралася, це було до сесії, сьогодні.
Сьогодні, сьогодні, сьогодні було перед сесією, перед сесією. Це десь, скільки годин? Це година десята було. Один десятий десь було.
Угу. А от вони теж?
Вони хотіли до сесії захватити адміністрацію, до сесії захватити адміністрацію. Коли їх це не вийшло, вони перейшли на те крило. Тому я е, охорону, яку я обіцяв депутатам, що я там виставлю охорону, е, які будуть охороняти, е, щоб там був порядок, я по просьбі депутатів я туди відвів в адміністративне з того крила профспілок, відвів сюди. І там, хто ходив в масках, то це були люди, які були під контролем Осуховському Свободі сьогодні. І якісь що то є, то вся відповідальність хай за тих людей відповідає Осуховський. Там наших людей в масках не було сьогодні.
А чи не вважаєте, що це спланована акція від влади, аби, аби посварити політиків?
Е, можливо, від влади, ми нікуди не йшли, ми нікого не трогали, самооборона, ми нічого не провокували. Провокатор той, хто починає, хто прийшов і спровокував. Комусь хочеться чи спровокувати від влади ці конфлікти, щоб потім влада вела тут силовий сценарій і вела сюди міліцію і зайняла це приміщення. Можливо, це варіант такий. А можливо, просто більше хто скільки контролює властей, що потім вони будуть торгуватися з владою за дивіденди.
А ще дивіться, так само на сесії були присутні зі «Свободи» не в масках, а з такими наліпками. Що це були за люди? Це вони? Це...
Е, я не знаю, просто свободи, я скажу так, наприклад, в середу, останній день, коли я був у Києві, це двадцять другого числа, з побратимом Ярославом, ми були, бо ночі ми виїхали на Рівне, і чотири оказалося зранку тут. То коли ми були на барикадах, на барикадах, ззаді толпа чоловік тридцять чи сорок, це всі бачили, всі йшли з прапорами, всі йшли зі, зі, зі зброєю, барикад, з дубінками, а ці всі йшли, прикрийте, будь ласка, двері.
Йшли з прапорами і кричали: "Наш президент Тягнибок". Люди кров проливали на барикадах, а вони за спиною барикад махали прапорами. Кожен член «Свободи» мав по прапору, кричав: "Наш президент Тягнибок". Це уму е, голову не кладеться, як в такий відповідальний час, коли там стікають люди кров'ю, вони ззаді спиною стоять і кричать: "Наш президент Тягнибакс". Так само і, і тут робиться. Один кров проливають, а другий за спиною старається побільше зайняти, е, вже готово прийти і сказати: "Я начальник, а мене послав Тягнибакс, мене послала Народна Рада, приїжджає. Чи може мандат принесуть, як в час революції, блядь, як розговорили на пів метра, скаже, мене мандат". Тут є, у Рівненській області є Народна Рада. Я підпорядкований тільки Народній Раді і українському народу. Я сказав, мені не треба особисто ніяких посад, мені не треба нічого. Тільки як, як все тут закінчиться, буде сформована обласна рада, нове керівництво, і буде сформований виконком, виконком візьме все під свій контроль, я зразу з цього приміщення вийду. Я вийду з цього приміщення і передам, тут охороняють, чи міліція, чи буде сформована Національна гвардія, чи муніципальна поліція, що я передам і це приміщення і йду. Я зацікавлений в тому, я дав, дав, щоб тут не було нічого побито, нічого е, розтрошено, тому що це все належить нам, народу.
Я вибачаю, шановні журналісти, от ми можемо побачити на сайті «Свобода», зокрема сайт Рівенської «Свободи», статтю, де Рівенська «Свобода»